Сирники. Ось до миски я додала сир, у мене це домашній сир. Тепер сюди ж до миски, до сиру, тобто додаю одне яйце вбиваю. І тепер це все потрібно перетерти або ж через сито, або ж за допомогою блендеру. Ось така однорідна маса виходить сиркова. Якщо ж ви більше полюбляєте, щоб були такі крупинки сиру, то дуже сильно його перебивати блендером не потрібно. Якщо буде більш однорідна маса, то будуть такі ніжні, кремові, наче кремові сирники. Тепер сюди ж додаю пакетик ванільного цукру, дві столові ложки цукру, це вже за бажанням. Перемішаю. І тепер додаю дві столові ложки манки. Знаю, що деякі додають борошно, кому як подобається. Це все гарненько перемішую. Все гарненько перемішала, тепер залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб тісто відпочило і також, щоб манка набухла. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. Тепер беру борошно, присипаю стіл борошном, переношу сюди тісто і формую таку ковбаску. На цьому етапі вже можна додавати борошно, не переживати, не хвилюватися. Тепер ножем відрізаю на порціонні шматочки. І тепер у борошні з усіх сторін обкачую майбутній сирничок. І можна формувати відразу ж. Хто формує руками, хто за допомогою ножа, а я звичайною склянкою. І такими рухами формую майбутній сирничок. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. І виходить ось такий ідеальний сирничок. І так і з усім тістом. Ось сформувала я сирнички і тепер іду їх смажити. На сковорідку влила соняшникову олію і також додала вершкове масло.
І обсмажую приблизно три-чотири хвилинки з обох сторін. Коли перевернула на іншу сторону, роблю менший вогонь і просмажую під кришкою, щоб також всередині були готові. Ось насмажила я смакоти, погляньте, які апетитні мають вигляд. Покажу, які всередині. Погляньте, просмажені, м'якенькі. А запах вам не передать. Через камеру точно не передасть. Смачного!